Вітаю, ще один маленький install. У нас 20 кВт deye, 15 кВт biom, 15 кВт годин. Монтаж досить швидкий, тому що тут ще буде доопрацювання, ще щити будуть, все, все, тобто ремонт в майбутньому, скажімо так, лофт на мінімалках. Швиденько потрібно було, як я називаю це, 3 години install. Що у нас? Три фази зараз світло дали, чудово, батарейка у нас працює, все як має бути. Зовнішнє живлення, ну, навіть ще вольтаж нормальний. А так, як правило, дуже бувають нюанси. Значить, що у нас по цьому, по інсталяції? Поставили ми маленький поки щиточок на інвертор, перекидний рубільник через інвертор напряму від сітки і з інвертора. Чотирьохполюсні автомати для повноцінного захисту. Все, заземлення підключили, поки маленьким таким 6 квадратів дротиком, ну, далі ще будемо трошки це все діло доопрацьовувати. А так от, на швидку руку, за 3 годинки, отакий от монтаж. Потрібно, звертайтеся.